Всім привіт! Хочу показати вам чат-бот, який був зроблений мною, і він саме для нумеролога. Можна сказати, що він не дуже стандартний нумерологічний чат-бот, тому хочу вам показати його цікаву фішечку. Натискаємо кнопочку «Розпочати». І чат-бот нас вітає. Тут дуже цікаві тексти Анна написала, вони легкі, читаються просто. Від мене було саме структурування, я маю на увазі форматування, там, жирним і так далі, щоб було все це легко читалося. Мені здається, що мені це вдалося. Ми натискаємо «Так, мені цікаво», звісно, зараз не будемо в рамках цього бота читати, але дивіться, яка тут штука. Я дуже боюся сказати щось не так. Анна, я думаю, буде дивитися цей огляд і сміятися над тим, як я взагалі тут розповідаю саме з точки зору нумерологічної. Але що, в нашій даті народження робиться ось розрахуночок, скажімо так, і робиться матриця. Оця матриця, якщо ви бачите, ось вона цифри на фоні помаранчевому, жовтому, в залежності від того, як ви бачите, 11, 4, 7 і так далі. Це, ну, насправді це не 11, а 1, 1. Я з самого початку не могла розуміти взагалі, що це означає. Анні доводилось мені декілька зумів пояснювати, що як. Потім я все це зробила. Так ось, дата нашого народження, вона має, ну, може бути от в такій матриці. Оце, типу, ідеальна матриця. І ми показуємо, що воно означає, і ми хочемо показати людині, як виглядає все ж таки його матриця відповідно до цього ідеалу. Але ми кажемо, що ідеалу не існує і так далі. Ось тут нам потрібно ввести дату народження. Я нічого не придумала, як свою тут писати. Тут фішка без крапок, бо всі розрахунки йдуть у Google табличках, це я вже для своїх колег кажу. Тому ось саме з крапочками дуже складно це зробити, без крапочок простіше. Бот розуміє, що я ввела, і перепитує вже з крапочками, щоб людина сказала, що так. Я натискаю, що так, правильно, і йдемо далі. Він робить розрахунки і сам рахує мою матрицю. Дивіться, він картинку нам видав з моїми, ну, змінними, скажімо так. Тобто він порахував і ці дані він наклав на картинку. Тобто це не картинка вставлена в бот, а саме він сам порахував і сам згенерував цю картиночку, реальну картинку, яка є. І далі вже в нас йде ось, що означає «хочу знати більше», саме якщо розшифрувати, ми показуємо, в тебе там одиниці, в тебе ось 3 одиниці і більше, і так далі, ось 3 одиниці в нас. Він показує. Далі йдемо, двійки, в нас ось 2, 2, 2, далі трійок у нас немає, бачите, тобто він розуміє вже далі, вже логіку я зробила. І в самому кінці, я зараз всі ці циферки приберу. Тут от 1 до 9.
Вже йде "Хочу знати більше", або про навчання, або про консультацію. Тобто тут Анна продає свій практикум, міні-курс про дітей, а також Анна дає консультації. Ось таким ось чином. Насправді ми будемо ще пропрацьовувати цей бот з точки зору саме продажної частини в самому кінці, як краще залучати. Зараз ми тестуємо, але що мені хотілося вам показати, так це ось цю фішку з тим, що бот може на картинку вставляти якісь цифри, букви, ну тобто щось генерувати. Він не може генерувати картинку, але на якийсь, як це сказати, шаблон він може нанести те, що ми його попросимо. Ось таким чином.